Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі «Життя на дотик». І, як завжди, ви знаєте, що я полюбляю вам розповідати про різні речі, гаджети, застосунки, технології та плюшки, приколяхи для незрячих людей, які, скажімо так, допомагають нам у повсякденному житті або покращують наше життя, або якісь при, при, прилади для наших розваг. Да? Тобто я у вас вже знайомив зі своїм кубиком для тренування шрифту Брайля з шести крапками, да, який натискається, я його називаю попит такий, да, який призначений для тренування, відчуття дотику, вивчення шрифту Брайля, вдосконалення, да, запам'ятовування. Тут є різні обличчя, да, для тренування е, відчуття дотику, розрізнення е, об'єктів, да, рельєфу і то решта. Да. Тобто, наприклад, обличчя, да, тут воно зображено, ти розумієш, що воно посміхається, да, в ньому на, на обличчі цьому посмішка. Да. От. А що робити, коли треба перейти на інший level, або поглибити ваші знання, або розімняти, як то кажуть, мозк, покращити логіку та інші відчуття, да, то тут є інший при, при, приклад, да, <laughs> приклад, засіб, да, який допоможе перейти на наступний рівень. І це такий собі кубик Рубіка. Кубик Рубік для незрячих людей. Такий же самий, як для звичайних людей. Но для надзвичайних людей, начебто нас, це такий відповідний кубик. Одна грань в нього без яких-то позначок, вона зелена, наскільки я пам'ятаю колір. Решта грані, вони мають відповідні позначки, тобто зірочки, тут сердечки, там крапочки, кругляшки і то решта. Кожен, кожна позначка відповідає певному кольору на кубіку Рубіку. І тому, коли вам треба погаяти просто час, або розважитись, або потренувати відчуття дотику, потренувати мозк і зрозуміти, як збирати кубик Рубік, <laughs> будучи незрячим, то ця штука вам допоможе. Так що якось так. Всіх обійняв, всім гарного дня, до зустрічі в ефірі. Пока-пока.